Привіт! Сьогодні у нас вікторина із загальних знань. Чудова можливість перевірити свої знання та дізнатись про щось нове. Ми підготували тридцять два запитання та тринадцять секунд на кожну відповідь. Готові? Розпочинаймо! Яка єдина планета обертається за годинниковою стрілкою? Венера, Земля, Марс. Більшість планет Сонячної системи обертаються проти годинникової стрілки, але Венера є винятком – вона обертається за годинниковою стрілкою. Кого бояться люди, які страждають на погонофобію? Бородатих, лисих, вухастих. Погонофобія – це специфічна фобія, яка характеризується ірраціональним та надмірним страхом перед бородами або бородатими людьми. Яка тварина може витримати заморозку? Антарктичний пінгвін, лісова жаба, північний олень. Лісова жаба здатна переживати повне або часткове замерзання завдяки спеціальним речовинам, що захищають її клітини. Яка країна є рекордсменом за кількістю часових поясів? США, Франція, Австралія. Франція має найбільшу кількість часових поясів – дванадцять або тринадцять, залежно від врахування Антарктиди, завдяки своїм численним заморським територіям та департаментам по всьому світу. Якого року людина востаннє ходила місяцем? тисяча дев'ятсот шістдесят першого, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Остання на сьогодні пілотована місія на місяць «Аполлон сімнадцять» відбулася у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тоді на поверхню місяця висадилися Юджин Сернан і Гаррісон Шмідт. Як називають класичне балетне взуття? Патчі, пуанти, батмани. Класичне балетне взуття, спеціально розроблене для танцю на кінчиках пальців, називається пуантами. У якому виді спорту дають Кубок Стенлі? Хокей, футбол, гольф.
Кубок Стенлі є головним трофеєм у північноамериканському хокеї з шайбою, який щорічно розігрується командами Національної хокейної ліги Ен Ха Ел. Як називається новонароджений кит? Китеня, малеча, теля. Новонароджений кит, як і новонароджений слон або корова, називається телям. Це термін, що використовується для дитинчат великих ссавців. Яка з цих країн не входить до Європейського Союзу? Ірландія, Бельгія, Швейцарія. Швейцарія не є членом Європейського Союзу, хоча має з ним тісні економічні зв'язки. Ірландія та Бельгія є країнами-членами Є С. Яка з цих тварин може змінити колір? Восьминіг, медуза, жаба. Восьминоги є майстрами маскування, здатними миттєво змінювати колір і навіть текстуру своєї шкіри, щоб злитися з навколишнім середовищем або спілкуватися з іншими особинами. Яка країна має більше озер, ніж усі інші країни світу разом узяті? Фінляндія, Канада, Швеція. Канада є світовим лідером за кількістю озер, маючи їх понад три мільйони, що становить понад шістдесят відсотків усіх озер планети. Жодна інша країна не має стільки озер, навіть у сукупності. Яка швидкість звуку у повітрі? триста сорок три метри на секунду, тисяча сто двадцять метрів на секунду, п'ятсот шістдесят сім метрів на секунду. Швидкість звуку в сухому повітрі при температурі двадцять градусів Цельсія становить приблизно триста сорок три метри на секунду або тисяча двісті тридцять п'ять кілометрів на годину. Вона залежить від температури та складу середовища. Скільки часових поясів існує у світі? дванадцять, чотирнадцять, двадцять чотири. Земна куля умовно поділена на двадцять чотири часові пояси, кожен з яких відповідає одній годині. Це базується на обертання Землі, яка робить повний оберт за двадцять чотири години. Скільки кістяшок становлять стандартний набір для гри в доміно? тридцять шість, двадцять шість, двадцять вісім.
Стандартний набір для гри в доміно дубль шість складається з двадцяти восьми кістяшок. Ці кістяшки охоплюють усі можливі комбінації чисел від нуля до шести. Якого кольору чорний ящик літака? Білий, чорний, помаранчевий. Чорний ящик або самописець польотних даних літака насправді яскраво-помаранчевого або червоного кольору. Його роблять таким для того, щоб було легше знайти серед уламків після авіакатастрофи. Немезіда у давньогрецькій міфології богиня чого? Помсти, мудрості, кохання. Немезіда в давньогрецькій міфології – це богиня помсти, караючої справедливості та відплати. Вона уособлювала неминуче покарання за злочини та надмірну гординю. Яка країна раніше була відома як Цейлон? Таїланд, Китай, Шрі-Ланка. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року острівна держава Шрі-Ланка була відома під колоніальною назвою Цейлон. Ця назва досі використовується для позначення цейлонського чаю. У якому році Плутон класифікували як карликову планету? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, дві тисячі шостому, дві тисячі шістнадцятому. У серпні дві тисячі шостого року Міжнародний астрономічний союз перекласифікував Плутон, надавши йому статус карликової планети через нове визначення планети. тисяча п'ятсот перший рік – це яке століття? п'ятнадцяте, шістнадцяте, чотирнадцяте століття. Століття починається з першого року і закінчується сотим роком. Отже, тисяча п'ятсот перший рік є першим роком шістнадцятого століття, яке триває з тисяча п'ятсот першого по тисяча шістсотий рік. Що робить майстер, якого називають бондар? Бочки, вулики, глечики. Бондар – це ремісник, який спеціалізується на виготовленні дерев'яних виробів, зокрема діжок, бочок, відер та іншої тари, що збирається з окремих дерев'яних клепок. Столицею якої держави є місто Богота? Колумбія, Болівія, Сомалі.
Богота є столицею та найбільшим містом Колумбії, розташованої у Південній Америці. Яка з цих країн має найбільшу кількість сусідів? Франція, Замбія, Китай. Китай є країною з найбільшою кількістю сухопутних сусідів у світі, він межує з чотирнадцятьма країнами. Як називається страх перед павуками? Арахнофобія, психрофобія, трипофобія. Арахнофобія – це один із найпоширеніших специфічних страхів, що характеризується ірраціональним та інтенсивним страхом перед павуками та іншими павукоподібними. У якій країні з'явилася картопля фрі? С Ш А, Бельгія, Італія. Хоча картопля фрі широко асоціюється зі С Ш А, вважається, що вона вперше з'явилася у Бельгії. За легендою, бельгійці смажили картоплю замість дрібної риби, коли річки замерзали. На якій річці розташований водоспад Вікторія? Замбезі, Ніл, Амазонка. Водоспад Вікторія – один з найбільших і найвидовищніших водоспадів світу, розташований на річці Замбезі на кордоні між Замбією та Зімбабве. Яка область України є найбільшою за площею? Харківська, Одеська, Київська. Одеська область є найбільшою за площею серед усіх областей України. Її територія становить понад тридцять три тисячі квадратних кілометрів. Якою є найбільш правдоподібна оцінка віку Землі? сто тисяч років, п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів років, чотири з половиною мільярди років. Сучасні наукові дослідження, засновані на радіоізотопному датуванні метеоритів та найстаріших земних порід, вказують на вік Землі близько чотирьох з половиною мільярдів років. Скільки у середньому триває вагітність кішки? сорок один – сорок п'ять днів, шістдесят два – шістдесят п'ять днів, дев'яносто три – дев'яносто шість днів.
Середня тривалість вагітності у кішок становить близько дев'яти тижнів, що відповідає шістдесяти двом — шістдесяти п'яти дням, хоча може варіюватися від п'ятдесяти восьми до сімдесяти двох днів. Яку рибу називають водяною свинею? Товстолоб, лящ, короп. Коропа часто називають водяною свинею через його всеїдність, швидкий набір ваги та здатність відгодовуватися, подібно до домашньої свині. Він невибагливий у виборі їжі та швидко росте. В якій країні знаходиться так званий край світу? Чилі, Аргентина, Уругвай. Місто Ушуая в Аргентині, розташоване на півдні вогняної землі, часто називають краєм світу через його географічне положення як найпівденнішого міста планети. Згідно з міжнародним визначенням, на якій висоті від рівня моря починається космос? п'ятдесят кілометрів, одна тисяча кілометрів, сто кілометрів. Згідно з міжнародним визначенням, умовна межа між атмосферою Землі та космосом, так звана лінія Кармана, знаходиться на висоті сто кілометрів над рівнем моря. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Мукачево, Ужгород, Луцьк. Ужгород – це найбільше місто Закарпаття, його історичний центр та адміністративний центр Закарпатської області. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте український YouTube.